дванадцять людей поранено, серед них троє дітей, двоє у важкому стані, повідомив Офіс Генпрокурора. Вдень російські військові завдали ракетного удару по місту Вознесенськ Миколаївської області. Ворожа ракета влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Більше знає кореспондентка Суспільного Валентина Гурова. Валентино, вітаю. Які наслідки від ударів та у якому стані поранені діти?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, у Вознесенську сьогодні об одинадцятій п'ятнадцять пролунав вибух. Ракета влучила у п'ятиповерховий житловий будинок, зруйнований один під'їзд. І взагалі в будинку з двадцяти семи квартир пошкоджені двадцять одна квартира. Травмувань та поранень зазнали дванадцять людей, людей, з них чотири дитини. Дві дитини вкрай важкому стані, госпіталізовані до Миколаївської лікарні. Їх транспортували в обласний центр для надання медичної допомоги. Відомо, що одна дівчинка, восьмирічна дівчинка, отримала осколкове поранення ока і, ну, там, в, можна сказати, що їй вирвало око. Щодо інших постраждалих, також відомо, що більше половини з них перебуває у реанімаційному відділенні лікарні, і це, ну, дуже важкі поранені. Енергоатом вже висловився щодо цього саме ракетного обстрілу, і вони припускають, що ракета цілила у південноукраїнську атомну електростанцію.
Це була Валентина Гурова з інформацією про наслідки ракетного удару по Вознесенську.